Конвалія. Рославгою конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку коротила Ой понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою панночка до балу. Ой, на балії веселая музиченька грає. А конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія прощай, гаю, милий. І ти, дуб мій, високий, мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою. Тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадай тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже тебе. Квіточку зів'яло залишить байдуже Лесі Українка.